Вітаю вас, шановні! Дощ нас обминає і обминає. Сьогодні ранком вийшла знову і дивлюся на свою лису гору. Зараз трошки навіть туди не хочеться з телефоном йти, тому що, подивіться, ось бачите, сіре, щось відцвіло, там була турецька гвоздика, тюльпани, нарциси, ромашки, оце там відцвіло на Лисій горі, під Лисою горою, і пусто. Ну, але в мене є куточки, де, як кажуть, радують зір. Ось це зараз розцвіла ехінацея, ось ліатрис. Подивіться, це моя з живців гортензія. Не можу сказати, якого сорту, тому що сподобалось, питала людину, хазяйку, дозволила відламати, заживцювала. От. Тут суниця теж страшно дивитися, тому що земля потріскана і не знаю, що з нею робити. В общем, про погане не буде. Але є у мене куточок, де я хочу сказати, що я би хотіла, щоб весь город такий був. Ось оця стежинка, і бачите, тут ліс. Бачите, навіть гладіолус у мене є, розцвіли. І ще є теж гладіолус, якийсь японський чи китайський, я забула, якось їх називають. Ой, бо щоб не зламати. Шановні, аромат сюди пахне. Ось теж. Ось він. Забула, як називається. Ну і отакі гладіолуси у мене квітують, бачите? Ось до цієї частинки, подивіться, бачите? Природний стиль, нема стежки. Ось просо таке на мій ріст. Це і суміш насіння злакових трав. Я вже показувала. Ось покажу, ось така травичка була. Ось отам біля соняшники, бачите, головки хитаються, маленькі такі травичка. І ось оця така в мій ріст. Ну, це просо якесь, бачите? Ось воно знизу. Скільки прутиків ось виросло. Якби два кущики, бо я по розміру насінинок їх і сіяла. Ось подивіться, теж інша гортензія. Це я брала, попросила ворчат. У нас є такий сад яблуневий, і біля магазину, там прямо де от люди оплачують, отака великий кущ гортензії. Знову ж я підійшла до хазяйки, кажу, можна я знизу зірву пару гілочок?
Хочу собі примножити красу. Вона каже, бери, які подобаються. Я кажу, не буду портити зверху вигляд, щоб це було видно. Я собі знизу візьму пару гілочок. Дозволила, бачите, у мене вже є отака. Це інша гортензія, ну, але вже видно, що це волотиста. І оно та волотиста, бачите? Тому що, а он вище квітує, бачите, то древовидна. Там різні види суцвіття і по-різному вона себе веде. От, бачите, що в мене є? Вчора вірш прочитала Айстрова завірюха, чи віхола, чи завірюха, Ліни Костенко. Серце зжалось. Так правда, так гарно, так згадала дитинство. Прямо що в нас було? Настурція, айстри, що ще? Азорів, турецька гвоздика, півонія, штокроза. А, горгінія ще, георгіна. От. І зараз у мене оцей кусочок. Чому він тут получився? Тут у мене бочка є. Бачите, я набираю воду, я поливаю потрошки під рослину. Тому що тут немає, як кажуть, змісту поливати з шланга, тому що тут щілини, шановні. У ґрунті я вже показувала. І тут навіть десь позасипала ґрунтом, який мені сусід підвіз, десь щось, але бачите, ось таке мені подобається. Ось про такий сад я мрію. Отак от, щоб було все зелене-зелене, густе, квітуюче, ось як оця грядочка, бачите, трави, крокосмія, флокси, цинії, чорнобривчики. Ось навіть, ой, наступила. Ось у мене навіть є материнка. Ось вона. Бачите? Оце ячмінь гривастий отам. Я спеціально, він насіявся, я його залишила. Ось трава. Бачите, потім там космея, соняшники, от під теплицею, бо там, бачите, відра. Куди не йду, хлюпнув, тому що дощу немає. Ось там амарант червоний. Ось мені подобаються. Оце, як кажуть, душа радіє. Ну, тут навіть і помідор посадила. Бачите, ну він росте. Он там, бачите, пахущі. Ось він. Де проти світла неба. О, бачите? Нічна фіалка запашна. Тут такий запах гарний. І тютюн запашний ось теж. От мені душа лежить От про такі посадки. І я дивлюся, що з чим виростає, як воно виростає. Розумієте, замахнутись, як кажуть, вивчати сади Піта Удольфа, вони вже не нова, це вже генерація, це де вже десь 30 років вивчають, садять, оце природній сад або у природному стилі, сад в природному стилі. Я на таке не замахуюсь, тому що в нього є певні схеми, він блоками садив. І зараз є продовжувачі його вчення, його традицій. Але на це все треба знання і чим орудувати. Я зараз вам покажу красу яку. Це взагалі, бачите, один соняшник, я його з розсади виростила. Ось він у мене соліст, от на таким як... І подивіться, яка краса. Ну, так підійду, порівняйте. Бачите, він недовговічний, звичайно, тому що в мене отам теж є соняшники. Вони поки молодий, поки цвіте, він тягнеться, він радіє сонцю, голівонька піднята. А коли вже пелюстки опадають, він хилить головку до землі, щоб дозрівали насінинки. Ось така краса. І отак подивишся, думаєш, ну як небагато треба. Бачите, а в ногах у нього я прикрила он просо, цей духмяний горошок теж, бачите, але він не захотів тягнутися до соняха, а поліз до проса, йому простіше зачепитися за просо. Бачите? А, і ще, шановні, подивіться, знайшла, що люди виписують насіння. Значить, це просо волосисте, чи як воно називається, хочу показати. У нас іде як бур'ян. Але одну тут насінину, один кущик, було одненьке, я залишила. Ну, немає тої краси. Знаєте, от подивіться просо, яка вона краса, як воно. Ну, тут, але насівається, ну, легко полоти. Оце основне, що немає коріння такого, знаєте, як у перея. Ну, залишила, думаю, подивимося, як він з космеєю буде тут. Бачите, тут одна є, ой Боже, як її називають, бонарська, а це звичайна. Ось, теж під кущиком відцвіла квітка, знову ж таки, заїдає. Ось я обрізала, але полярис є, трошечки там два цього полину. І подивіться, як тут теж люблю отак, бачите? Ось воно, ось краса, вітер віє, подивіться, як воно. Ну, ростуть собі, якось вдалося.
Ось отут цікаво, бачите? Я зрізала ячмінь гривастий, щоб насіння менше сіялось. А він якось знову, шановні, бачите, знову випустив. Оці стрі я зараз знову пристрижу, аби далі не йшов, вже хай тут росте. Значить, от. А ось краса яка. Де вона? Ось. Цей, ось. І поряд. Бачите, запах дає? Фіалка. І ось красунечки. Ось густо-густо, щоб не було, як кажуть, тут і полоти нема що. Тому що вони собі займають простір і ростуть. Всім хватає, бачите, і ніхто не страдає. Ось трошечки туди ще покажу, але сонце б'є, це ранок. Ой, зараз камера. Ось, бачите, отам у мене огірочок росте. То я, щоб не бігати кожен раз за воду, ото балсаночку принесла і там поливаю огірочок, тому що земля потріскана і не може. Оце ж ромашка цвіте, бачите, в затінку. Тут ґрунт холодний такий. І вона ще росте, он кейл. А це перець гострий. Зараз там, ну, думаю, куди, то я у відрах його, а це думаю, та ні, хай йде на грядку. Обрізала свою цибулю єгипетську, і ви знаєте, що зробила висновок, знову ж таки, свій, на своїй практиці, що її треба не лишати оці цибухи, а зрізати повністю. Тоді вона відновлюється швидше і буде зелена цибулька. Якби, ну, регенерація йде, чи як воно там. Ось, подивіться, сонях. Оці дрібоньки, це наше насіння насіялось, у мене торік були. Бачите, їх багато і вони такі на довгих ніжках для букетів. Оце якраз, бо в Канаді модні оці букети соняхів. А оце коріндала, сусідка. Бачите, з них вже, як ріжеш, то все стебло. Бо в них дуже ці квітоніжки, ось квітоніжки, оці там дуже маленькі. Ну, це ще буде цвісти, як кажуть, може інший сорт. Ось іду і думаю, що б мені зробити, що садити, як садити, аби ось отак засадити, аби воно квітувало. Бачите, одне відцвітає, нагідки гарно себе поводять. Дуже гарно, а чому ні? А ось моя живцьована вербена. Бачите, яка висока? Тут три живці я посадила. Думаю, подивлюсь в різні місця, хай насівається. Ви знаєте, люблю, коли насіваються, це можна регулювати, прополоти, лишити. Це простіше, ніж висівати в шкарабайки оці, і доглядати, і вдається, не вдається. Мені дуже Подобаються всі різні квіти, але вже немає терпіння, шановні, на догляд, на такі, що треба увагу приділити. Ось мої ще є гортензії, бачите, у полузатінку. Це пересадила вже їх, це вкорінила, але вдома вкоріняла із зимових живців. Можна навіть побачити, бачите, це не зелений, а отак, що вже відросточки є. Бачите, тут два. Тобто це були живці наломані, свої вже, мабуть, бо нікого зараз. Подивіться, оця капусточка теж, думаю, хай закриває тут. А красавець амарант. Як я його, шановні, він дуже корисний. Амарант – це їжа індіанців. О! Індіанців, корінного населення Америки і Канади. Вони і насіння їли, і це для чаю дуже листочки. От, а це сказала сусідка: викопай, бо він мені заважає. Хочеш? Хочу. Бачите, викопала, посадила. Може, якийсь інший, бачу, листя темніше. Ну, отак і живемо. Ось отут пробую, як. Ой, як він називається. Ну, ви бачите. От тут три сорта. Ось оцей, це з насіння, бачите, він дає квітки. Оцей щось довго думає. А ну, якось не бачу квітки. А цей не бачила, щоб цвів. Це Джесіка, сусідка, дала. В неї була такий великий корч торік. Ну, це я вже зиму протримала і маю. От форзиція. Що ви думаєте? Це торік із живця. Ось вона вже на другий рік буде цвісти, форзиція. Ну, а там котовник підтримує її. Розумієте, ось я навіть дивлюся, що в такому ось густому, ось я з другої сторони зайшла показати оці дві грядочки. Ну, третя там трошечки була цибуля, і вона трошки лиса. Але ось оці дві грядочки біля теплиці, ось вони мене радують. Отака мрія у мене отакого квітника. Дай Боже здоров'я всім, і мені теж, щоб мрії здійснювались, щоб мир був. Тому що в Канаді тихо, мирно, як кажуть, ніхто нічого. І дивишся, ходиш тут, звертаєш увагу. Україні миру. Щоб всі люди були здорові і миру. Саме головне, тому що коли є мир, не відволікаєшся на ці всі тяготи, які несе війна. Так що миру вам, шановні, здоров'я, любимо Україну і надіємося, що все буде добре.